Доброго дня, з вами адвокатське бюро «Керімов та партнери» та я, помічник адвоката Керімова Гончарова Валерія. І сьогодні хотіли б повідомити нашу аудиторію про новий переможний кейс стосовно оскарження рішення ВЛК військовослужбовцю Збройних сил України. Як ми розповідали в попередніх відеороликах, для оскарження ВЛК необхідно подавати скаргу на рішення первинної ВЛК до регіональної ВЛК. Якщо регіональна ВЛК не задовольняє скаргу і ви не погоджуєтеся з рішенням регіональної ВЛК, ви можете її оскаржувати до центральної ВЛК, а потім вже до суду. Як сталося в нашій сьогоднішній справі, то військовослужбовець звернувся до нас із проблемою, що він пройшов ВЛК, але в нього не зазначені усі діагнози в рішенні ВЛК та неправильно встановлено причинний зв'язок отриманих травм із захистом батьківщини. У зв'язку з чим нами проаналізовано усі його медичні документи, проаналізовано довідку ВЛК і прийнято рішення про те, що рішення первинної ВЛК все ж таки прийнято неправильно, з порушенням там 402 наказу, також не встановлено ступінь тяжкості травми. Ми подали скаргу до 20-ї регіональної ВЛК. Але, <clears throat> як показує практика, що перегляд у регіональних ВЛК первинного рішення ВЛК зовсім ніякого результату не дає, і зазвичай вони прописують так, що рішення первинної ВЛК прийнято вірно та немає підстав для перегляду та повторного проходження медичного огляду військовослужбовцем ВЛК. Після чого нами було оскаржено рішення вже регіональної ВЛК до центральної ВЛК до міста Києва. Після чого протягом місяця, напевно, ми чекали на відповідь, і ось сьогодні нам буквально прийшла відповідь про те, що у Центральній військово-лікарській комісії Збройних сил України розглянуто скаргу та, згідно наданих медичних документів, у військовослужбовця дійсно, Центральна ВЛК пише, що у військовослужбовця дійсно було діагностовано зміни в стані здоров'я, які є підставою для проведення контрольного обстеження та медичного огляду. І далі з метою контролю обґрунтованості встановленого діагнозу та постанови ВЛК про ступінь придатності військовослужбовця, тобто нашого клієнта до військової служби, пропонується командиру військової частини, тобто безпосередньому командиру військовослужбовця, направити нашого військовослужбовця клієнта до військової частини на контрольне обстеження на медичний огляд ВЛК з метою визначення ступеня придатності до військової служби. І безпосередньо командиру військової частини, відповідно до положення наказу 402 Міністерства оборони України, провести контрольне обстеження та медичний огляд ВЛК з метою визначення придатності до військової служби. Ця відповідь Центральної військово-лікарської комісії направлена нам, як представникам військовослужбовця, командиру військової частини, де військовослужбовець проходить військову службу, та командиру військової частини, де військовослужбовець має пройти медичний огляд, контрольне медичне обстеження, де йому за результатом мають дати вже оновлену довідку ВЛК, де буде дійсно встановлено в повному обсязі його діагнози, правильно встановлено причинний зв'язок отриманих травм там із захистом батьківщини, а також обов'язково встановлена ступінь тяжкості травми. Далі, що по процедурі взагалі, як далі діяти? Ось ми отримали цей документ, що робити далі? Зараз військова частина також отримає таку ж відповідь, і вони зобов'язані видати військовослужбовцю направлення на ВЛК, відповідно до якого він має з'явитися до військової частини та пройти медичний огляд ВЛК. Що ж робити у випадку, коли військова частина отримала рішення ЦВЛК, але вони просто ігнорують і не направляють військовослужбовця? В даному випадку ми рекомендуємо військовослужбовцям подавати рапорт на ВЛК, додавати ось таку відповідь, де центральна ВЛК переглянула скаргу на первинну ВЛК і зобов'язала командира військової частини направити військовослужбовця на ВЛК. Письмово подаєте рапорт, реєструєте у військовій частині або направляєте його Укрпоштою з описом. І військова частина видає вам направлення на проходження ВЛК. Ось така процедура, ще один переможний кейс. Тому вважаю, що все ж таки доцільно оскаржувати рішення ВЛК. Якщо ви не погоджуєтеся з первинним рішенням ВЛК, знову ж таки наголошую на тому, що у вас є можливість оскаржувати це рішення, якщо військовослужбовці Збройних сил України до регіональної ВЛК, далі до центральної ВЛК, і вже остання інстанція – це суд. Якщо військовослужбовці Національної гвардії, то це первинна ВЛК, і далі у вас центральна, у вас дві ланки до судового оскарження.
Таким чином, якщо все ж таки деякі не зважають на те, що там не вказані не усі діагнози або неправильно встановлено причинний зв'язок, і військовослужбовці там машуть руками і кажуть, та ну, не будемо оскаржувати, тут немає шансів. Шанси все ж таки є, головне правильно розписати цю скаргу, правильно послатися на нормативно-правові акти та на певні статті там того ж 402 наказу, і все ж таки є позитивні результати, що надалі допомагають військовослужбовцям вже правильно, фактично за усіма діагнозами встановлювати їх ступінь придатності до військової служби. Можете переглянути попередні відеоролики також щодо більш детального. Ми розглядаємо більш детально оскарження ВЛК, повністю процедуру оскарження, до яких конкретно органів звертатися та на які нормативно-правові акти посилатися під час складання скарги. Дякую вам усім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, переходьте на наш Telegram-канал за посиланням в описі до цього відеоролику. Дякуємо вам за увагу.